Події на Близькому Сході. Під час атаки на Іран Ізраїль ліквідував керівника ядерної програми Алі Шамхані. Він ж був старшим радником аятоли Хаменеї. Сьогодні ж удень в Ірані знову лунали вибухи. За попередніми даними, детонувало в районі аеропорту міста Тебриз. І ще вночі Ізраїль завдав ударів по ядерних об'єктах Ірану. Це найбільша атака із часів Ірано-Іракської війни. Спецоперацію під кодовою назвою «Висхідний лев» Ізраїль провів, щоб запобігти розробці ядерної зброї Тегераном. Унаслідок нападу вже є загиблі серед вищого командування тамтешніх сил. Іран пообіцяв сувору помсту. Сполучені Штати відмежувалися від цієї атаки, але Трамп заявив, що знав про неї заздалегідь. Деталі ізраїльської спецоперації і чи може вона перерости у справжню близькосхідну війну, розповість кореспондентка Т С Н Оксана Ткаченко.
Усе почалося о третій ночі. Це найбільша атака на Іран за понад тридцять-сорок років з часів війни з Іраком. Одразу після обстрілу над Тегераном видніється дим і стовпи полум'я, помітні численні руйнування будівель по всій країні.
ساعت الان سه و سی و هفت دقیقه.
Під удар ізраїльських сил потрапили сотні військових об'єктів, але головно – ядерних. Зокрема, місце збагачення урану в Натанзі – це за двісті двадцять п'ять кілометрів від столиці. Там працювали тисячі сучасних центрифуг, обладнання, що використовується для збагачення уранового газу, які розташовані за десятки метрів під землею для захисту. Наразі незрозуміло, в якому вони стані, але сам удар вже підтвердили в МАГАТЕ, хоча сплеску радіації не фіксують. Разом з тим, внаслідок атаки є загиблі серед топ-посадовців іранської армії. Приміром, командувач корпусом вартових ісламської революції, яка є потужним елітним підрозділом війська, Гусейн Саламі, та Мохаммед Багері, начальник Генерального штабу Збройних сил Ірану. Також серед жертв шість вчених-ядерників, щонайменше півсотні людей були поранені. Державний телеканал Тегерану повідомив, що серед потерпілих є жінки та діти. Спецоперацію з кодовою назвою «Висхідний лев» готували заздалегідь, і минулого тижня про неї попереджала західна преса. Ключова мета нападу – завдати превентивного удару, аби завадити Ірану розробити ядерну зброю. У Цахалі поділилися, що для цього залучили близько двох сотень винищувачів. Ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньяху напередодні спецоперації прийшов помолитися і залишити записку до стіни плачу в Єрусалимі. На папірчику біблійний уривок. Встає як левиця і здіймається як лев. Пізніше Нетаньяху записав звернення, в якому пояснив дії Тель-Авіву з захистом існування Ізраїлю.
Could produce a nuclear weapon in a very short time.
Останніми роками Іран виробив достатньо високозбагаченого урану для дев'яти атомних бомб.
It could be a year, it could be within a few months, less than a year.
Дев'яти. Останніми місяцями Іран зробив кроки, яких ніколи раніше не робив.
This is a clear and present danger to Israel's very survival.
Кроки для перетворення цього збагаченого урану на зброю.
eighty years ago, the Jewish people were the victims of a Holocaust perpetrated by the Nazi regime.
Якщо Іран не зупинити, він може виробити ядерну зброю за дуже короткий час. Це явна та реальна небезпека для самого виживання Ізраїлю.
Today, the Jewish state refuses.
Керівництво Ірану скаженіє від люті. Верховний лідер Аятола Хаменеї робить заяву, яку оприлюднює ведучий державного телебачення. Обіцяє сувору помсту за те, що відбулося цієї ночі. Погрози лунають і в бік Сполучених Штатів, які, на думку Тегерана, допомагали Тель-Авіву.
ملت بزرگ ایران، رژیم صهیونی در سحرگاه امروز دست پلید و خون‌آلود خود را به جنایتی در کشور عزیزمان گشود و ذات خبیث خود را با زدن مراکز مسکونی بیش از گذشته آشکار کرد.
Великі народи Ірану, сіоністський режим цього ранку підняв свою брудну і криваву руку для вчинення злочину на нашій улюбленій батьківщині і виявив свою злу сутність, завдавши ударів по житлових районах більше, ніж будь-коли раніше. Цей режим повинен очікувати суворого покарання. Могутня рука Збройних сил Ісламської Республіки з волі Божої не залишить його без відповіді.
رژیم باید منتظر مجازاتی سخت باشد.
І відповідь дійсно не забарилася. Тегеран випустив по Ізраїлю вже сотні дронів. Очікується також і ракетний удар, до якого може приєднатися Ємен. Над Іраном, Ізраїлем і про всяк випадок Іраком закрили повітряний простір. По всьому Ізраїлю оголосили надзвичайний стан. У містах лунають сирени, люди побігли запасатися водою та їжею. Їм наказали лишатися в укриттях. Надзвичайники готують також підземні лікарні для майбутніх поранених. Сполучені Штати тим часом від атаки на Іран усіляко відмежовуються. Держсекретар Марко Рубіо заявив, що вони не надавали жодної підтримки в підготовці до спецоперації. Однак про неї знали заздалегідь. Напередодні ударів США евакуювали неосновний персонал та їхні родини з посольства у Багдаді. Окрім того, цими вихідними планувалися чергові переговори між Сполученими Штатами та Іраном щодо ядерної програми. Американський президент Дональд Трамп сподівався, що йому вдасться досягти чергової мирної угоди.
Well, thank you very much. I just said to Mike, this is fantastic. There's a chance of massive conflict.
Я б хотів уникнути конфлікту.
We have a lot of American people in this area.
Ірану доведеться вести переговори трохи жорсткіше, тобто їм доведеться дати нам деякі речі, які вони не готові нам дати зараз.
And I said, we got to tell them to get out because something could happen soon.
Я остання людина, яка вберегла нас від війни.
And I don't want to be the one that didn't give any warning and missiles are flying into their buildings.
Я хочу укласти угоду з Іраном. Ми досить близькі до досить гарної угоди.
It's possible. So I had to do it.
Вона має бути кращою, ніж досить хорошою, але вона має бути.
Um, you know, I had the choice. Do I do it or not? Doing it has its
На тлі ізраїльської операції проти Ірану ціни на нафту вже підскочили на тринадцять відсотків. Чи призведе висхідний лев до повномасштабної війни між Тегераном та Тель-Авівом, поки що сказати складно. Але низка експертів сходяться в тому, що відповідь Ірану на сьогоднішнє військове приниження має бути потужною. У соцмережах ширяться кадри прапору помсти, піднятого над мечеттю Джамкаран. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І з'явилися перші подробиці, як ізраїльський Мосад готував операцію, що помітно прорідила іранську П П О і ліквідувала ключових силовиків і вчених ядерників. І місцями вона дуже нагадує нашу павутину.
То як саме завдавали по Ірану найпотужнішого удару у двадцять першому столітті, і як на це реагують у Тегерані та інших столицях світу, міжнародна оглядачка Т С Н Яна Слісарчук розкаже.
Люди, яких ви бачите на відео, оперативники Мосаду. Вони працюють на території ворога, бо за місяці до початку операції «Висхідний лев» розгорнули неподалік Тегерану, іранської столиці, таємну базу безпілотників. А ще в Іран контрабандою ввозили вантажівки із системами озброєння, що одразу вдарили по іранським П П О. Відтак не дозволили їм підрізати крила планам ізраїльської авіації. Усіх подробиць ще, звісно, не розголошують, але чиновники вже обережно розказують ізраїльській пресі. Операцію спільно готували Цахал, Моссад і представники ізраїльської оборонної промисловості. Завчасно відправлені в глибину Ірану агенти допомагали влаштовувати базу для запуску дронів. Одним днем операція не обмежилася. Удари по Ірану тривають досі. Ізраїль заявляє, планує операцію на два тижні. Навколо святинь Єрусалимі і мусульманської мечеті Аль-Акса, і юдейської стіни плачу. Тиша. Периметр закрили, скасували всі масові заходи, аби не створювати для ворога зручних можливостей для теракту.
Сьогодні перед шабатом немає ніяких молитв, відмінені усі заходи, досі не працює аеропорт, всі лікарні переведені на екстремальний режим. І ви можете бачити, що, незважаючи на те, що машини є, дуже мало людей.
Натомість у середмісті Тегерана сотні розлючених іранців.
Ми готові до відплати. Ми чекали, доки Ізраїль зробить помилку, аби весь світ побачив міць Ірану.
За попередньою інформацією, цієї ночі до Ізраїлю долетить друга спроба іранської відповіді. Ще одна хвиля іранських ударних дронів. Однак чекають там і на балістику. Саме тому громадян завчасно попросили запастися водою і їжею на кілька днів і запровадили додаткові заходи безпеки. Преса досі аналізує деталі, як удалося провести настільки непередбачувану операцію, хоча удару Ізраїлю по Ірану чекали багато тижнів.
Ніхто не вірив, що це станеться на цьому тижні, адже завтра у президента Сполучених Штатів день народження, і вважали, що Ізраїль не наважиться напасти до дня народження Трампа, а також у понеділок має відбутися весілля сина прем'єр-міністра Нетаньяху.
Сам Дональд Трамп невпинно дописує в соцмережі, нахвалюючи ізраїльську операцію і мало не привласнюючи її собі. Каже, ультиматум Ірану він оголосив рівно шістдесят днів тому, а зараз шістдесят перший, і пропонує негайно пристати на нову ядерну угоду.
Thank you very much. I just said to Mike, this is fantastic.
До слова, саме Дональд Трамп минулої каденції минулу іранську ядерну угоду розірвав.
There's a chance of massive conflict. We have a lot of American people in this area.
У відповідь Тегеран взагалі оголошує про вихід із ядерних переговорів і вимагає негайного засідання Радбезу О О Н, бо за всіма ознаками на нього, як на державу, першим напав Ізраїль.
And I said, we got to tell them to get out.
Політики Євросоюзу, коментуючи загострення між Ізраїлем та Іраном, закликали до деескалації та дипломатичного врегулювання.
Well, it is, it is obviously a, a rapidly uh, evolving uh, situation.
Ситуація розгортається дуже швидко. Це був односторонній крок з боку Ізраїлю. Тож зараз украй важливо для багатьох союзників, зокрема Сполучених Штатів, працювати над деескалацією.
Um, and uh, this was a unilateral action by Israel. Um, so I think it is new.
Франція зібрала засідання Ради нацбезпеки обговорити можливі наслідки ізраїльської операції. Один із них – потенційне посилення розколу всередині НАТО, адже Туреччина рішуче засудила удари Ізраїлю по об'єктах Ірану та назвала їх варварською агресією. Засудила Ізраїль і Росія. Держава-агресорка, що четвертий рік поспіль руйнує ракетами та дронами українські міста, назвала категорично неприйнятними, цитую, неспровоковані воєнні удари по суверенній державі, члену ООН, її громадянам, мирним містам, що сплять, та об'єктам ядерно-енергетичної інфраструктури. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.